Всім добрий ранок. Бачите, як у нас гарно півні співають. Я Юля, живу в Чорногорії, у місті Бар. Це Танечка, Мілана, вони теж приїхали з України. Сьогодні будуть їхати в Подгорицю, щоб вони не переживали. І в мене справи в Подгориці, в них, і ми разом відправляємося з Шушані. Так що, да. Вам подобається тут?
Так.
Да. Звичайно, на морі Мілана кожен день, що не подобається. Наближається наш потяг. Багато людей, я вам скажу. 6:24 це. Це не 9 ранку. Набагато менше було. Таня з Міланою перший раз їдуть. Каже, в поїзді їхали, але в електричці ні. Так дивлюсь через вікна, що там вже все зайнято. Що колись можна було вибирати просто місця, знаєте, то зараз. Дуже мила дівчинка, вона тільки сідала, я кажу, будь ласка, можна ми тут троє сядемо, бо не помістимося, все зайнято практично. Да. Ну, того, що автобус збільшився в оплаті, всі пішли на поїзд, слово дурне, потяг, потяг, Юля, електричка. Дуже багато народу вийшло. Всі бачите, хто на таксі, хто на своїх машинах, хто йде, як і ми, на автобус. Верніше, дівчата на автобус, я пішки. От зразу автобус. Це залізнодорожна станція, так? І буквально хвилина і відразу автобусна. Це дуже зручно. Запитала у шофера, так, 55-й їде до Єврокаса. Вони нам не сильно реагують, Єврокаса треба казати. То дівчата чекають автобуса, а я побігла в церкву. От подивіться, що за погода. Я просто в ауті. Хмарно, дощу не буде, буде сонечко. Де сонечко? Юля в футболці, ні парасольки, нічого не взяла. Юля, ти взагалі не береш ті парасольки. Однозначно. Така погодка. Не холодно, але все рівно, знаєте, так. Добре. Я так розумію, з цього дня я почну кожен день носити з собою парасольку. Такий крупний дощ, це просто. Ну, не було б, ну, не було, не було, треба було взяти. Я поки дійду до церкви, я буду просто як хлюпік мокрий. Твою мать! Головне, щоб я дійшла ще туди. Гарно кущі цвітуть. А запах який. Я не знаю, що це. Що це дощ це? Блін. Знаєте, на чому підсковзуюсь? На оцих білих. Не ставати на них в дощ. Я вам покажу, що показує прогноз погоди на даний момент. От просто на даний момент. Сонечко трішечки з хмарками. Я вам так скажу, нічого поганого немає, що людина в дощ йде. Просто у нас такий був страх колись, коли Чорнобильська бахнула і казали, що пішов дощ і діти облисіли. І це просто було дуже Так страшно, якщо одна краплинка потрапить, все, Юля, ти лиса. Ну що, може завтра таки буде. Так гарно цвітуть просто. Знаєте, ще в чому проблема? Що в мене оці дуже слизькі. Я просто зараз, якщо шльопнусь, це буде не дуже весело. Мушу йти на проїжджій частині. Ну, хлопці, я не можу, я падаю. У мене оці плити дуже слизькі, я просто не можу. Я йду по пів кроку, щоб не шльопнутись. От зараз там трішки легше піде, там ніфіга. Не хороші ці плити, не кладіть такі собі в місті. Жахливі. В дощ, а я уявляю, ну тут, бачите, снігу нема. Дуже слизькі. Будь ласка, нормальний тротуар, йдеш, не падаєш. Взагалі, супер. Не випендрюйтесь на рахунок цих плит. Це дуже жахливо йти, якщо така підошва, що скользить. У мене шльопки. В принципі, вони не мають скользити, але вони скользять. От я зараз буду як машина йти, жарт. Буде нормально. Відкривають новий магазин. Взагалі зашибісь. Бачите, дах, так що без проблем. Звичайно, можу почекати, десь постояти, але служба почнеться і який зміст тоді вже бігти в церкву, якщо служба почалась. Будь ласка, і дощик закінчився. Підходимо до церкви. Якби не слизькі тапки, я б ще швидше дійшла. Я вже просто потім так чуть не впала і... О! Сьогодні в церкві і вечірній, і ранковий, потім лише літургія, тому десь 8:34 я вийшла. Питаю в двох дівчат, де хід на помоч, тобто швидка. Вони показали всі в цю сторону. Тут її нема. Уявляєте, я вже тут була, я не можу згадати, де це. Ну, така гарна будівля, я її в упор не пам'ятаю. І ця будівля, ну це точно я тут не була ніколи. Куди я зайшла? Може я ззаді, може це воно? О, зараз чоловік іде. Все-таки мені внутрішній голос сказав: Юля, будь ласка, пройди стадіон, а тоді тільки завертай направо. Дівчата сказали, ні, отуди. Ну, хлопчина каже, взагалі не туди. Прийшла, тобі взагалі туди треба назад. Я люблю гуляти під дощем. Ну, зараз невеликий, правда. А тут що цікаво, теж сидять хлопці, чекають щось. Це культурний інформаційний центр Будотомос чи що? Ну, на прапорі написано. Можливо, якісь конференції проводять. Оцих дерев зараз стільки багато, вони так цвітуть гарно. Запах такий. Люди милі, якщо ви щось не знаєте, де знаходиться, скажіть, я не знаю. І буде нормально. Не заставляйте людей бігати півміста, тому що вам здається, що воно там десь знаходиться. Я просто впишу в карті, воно мені не показує чогось. Да, люди, ось я мала просто 5 метрів пройти і відразу вийти на швидку.
А я, ну так як дівчата мені показали, пішла неясно куди. Ну, показала вам ще додаткову будівлю. Ось, будь ласка, хітна помоч. Дуже приємний персонал, але відбулося практично те саме. Я заходжу сюди, сюди, так, вам сюди. А вони мені кажуть, ні, вам потрібно в фонд йти, от сюди. Я кажу, ні, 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 я вже точно знаю, що мені треба до вас з фонду, а взагалі от звідси вам нічого абсолютно не дадуть. Якщо ви на захисті українців, забудьтеся, нічого. Тільки в ті двері, що я перші показала, і мені, кажу, просто направлення до лікаря по очам, щоб вона мені розшифрувала те, що зняли на апараті. А вони точно до нас? Я кажу, точно до вас. Тут уявляєте, да? Щоб я опять бігала. От. І плюс я зараз йшла, коли дощ сильний був, я трішки підскользнулася все-таки, і мені так дьорнуло. Я кажу, можете ще мені укол впаяти в попу, щоб протизапальний. Каже, давайте, лягайте. І саме головне, що троє дівчат сидить. Я почала пояснювати, вони такі, ми нічого не розуміємо. А він каже, давайте я трішки розумію. Я почала, ну, якби повільно пояснювати. Він перевів їм, а вони, звідки ти знаєш? Я кажу, вчив трошечки. І що ви думаєте? Ну, три дівчини, чоловік, хто мені колов попу? Ясна справа, чоловік. Ну, ми, дівчатки, а що, не можна, щоб ви вкололи? Ні. Ну, я не питала, ну, думаю, що я буду? Що мені дівчинка від 16 років, яка тобі різниця, хто тобі коле? Ну, як би, я все думала, знаєте, куди спідницю? Чи задерти, чи опустити? Краще опустити. Ви подивіться на цю Підгорицю, ви подивіться. Сонце, нема хмарин, іде дощ твою наліво. Ну де ви це взялося? А це тебе, Юля, так Бог наказує. Поняла? Нема, от нема хмар, іде дощ. Так, звичайно, я можу пройти по місту Міленіум, не хочу. Оце я таке, оце машини буду чути цілу свою прогулянку по місточку. Не хочу. Мені не подобається цей гул, взагалі не люблю. Тому, коли я вибирала, де селитись, я намагалась завжди подалі від дороги. Ну так слизько. Я йду як придурок. Два кроки в годину, чесно. Я так не люблю це. У мене розгон пішов і все, Юля пішла. Я дурочка перший раз, коли мені пропонували укол в попу, відмовилась. І ходила, страждала. Мені подруга каже, а чого ти? Ну це ж протизапальний. І яка тобі різниця? Реально зараз вкололи, воно, звичайно, болючий укол. Але я нормально йду, знаєте, можу на швидкість. Ось, будь ласка, Home of Gyros. Це якщо ви з центральної вулиці будете йти, будете орієнтуватися. Початок Нєгошського парку, якщо я не помиляюсь. І іде чудовий міст, де не їздять машини взагалі, де настільки гарно. Я вам зараз покажу, ми давно вже в Подгориці не були. Клас, да? Ці квіти зазвичай тут рожеві, малинові, а це фіолетові.
Можу зблизька тут показати вам, що це за рослина. Скажіть, будь ласка, хто знає, як вона називається. Все навколо тільки в її цвіту і в її запаху. От звідси я дуже полюбляю дивитись на міст Міленіум. Така краса. Але не на самому мості. Наскільки стала мілка ріка. Уявляєте? Оце все плавало взимку, ці всі кущі, вони взагалі були під водою. Такий спокій. Оце все було затоплено повністю. Ви подивіться, яка чиста прозора вода. Просто супер. Мені ще подобається по тому мостові йти. Він шатається трішки, так знаєте, ніби живий. Дуже гарно. Все, будь ласка, оце називається дощ, дощ, дощ. Тепер одягай кепку, тому що сонце. Тут, бачите, дівчинка собі співає по дорозі. Перед тим ще одна поїхала в такій гарній сукні. Ну, а наша тут машина? Тут все дуже маленьке те містечко. Тут нема куди на машині їхати. Більше в пробки, мені здається, застрягнеш. Я не зрозуміла якийсь from Italy. Ви дивіться, як я вчасно пройшла. Оце б мене зараз налило би. Юля, тікай, бо зараз відчуваю, з другої сторони почне лити. От я не знаю, зрозуміло, що це на автоматі, але люди милі, ну тільки що пройшов дощ. Ну куди ви поливаєте траву ще? Ну поекономте. Дуже класно. Зараз магнолії всюди цвітуть, і в Барі, і тут в Підгориці дивлюсь. Клас. Юля, ну логічно, да? Якщо в Барі, ну в Подгориці більше таких дерев. Я не знаю, що тут за будівля, але вони молодці. В них було тут жовто-сині квіточки, тепер в них тут червоно-жовті квіти. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві мед збирали? Юля, давай, впади. Оце висмоктували. Ну, чуть-чуть. Трошки. Давай, по клумбам, Юля, бо ти сьогодні не встигла поїсти. Не жартую. Я навіть хлібчик з собою взяла. І солодощі, які мене гощала Лена. Там з чорницями. Чорницями. У мене синій язик. Ні, вже побілів, все нормально. У мене в вагоні, вона сміється, Таня, каже: Юля, у тебе повністю синій язик. Ти якраз до зубного зібралася. Я кажу, ну, ви, напевно, вирішили його посмішити. Просто була ця баночка, яку мені подарувала Лена, воно повністю пісне, там йогурт з кешю зроблений. Тобто це горіхи, а не йогурт. Ну, це і не йогурт, в принципі, це просто горіхи перемелені. Але на відчуття ніби це йогурт. Йован Томашевич. Я навіть не бачила ні разу. Уявляєте, скільки я біля цього пам'ятника проходила? Автобус дев'ятка.
Мені здається, проходить біля автостанції. 15-ка, не пам'ятаю. Тобто, якщо ви питаєте автостанція і вам кажуть ні, це не значить, що вони там не їдуть. Думають, що ви маєте на увазі прям заїжджати на автостанцію. У мене подружка пішки пішла, тому що, ну, вона каже, я їх питав, вони кажуть, ні. Я кажу, ну, блін, треба було просто проїжджайте біля автостанції. Тоді вони скажуть, да, все нормально. Дуже цікаве дерево. Взагалі не пам'ятаю, як воно цвіло, що в нього такі плоди пішли. Я не бачила. Я вас запитую завжди, хто знає, як це називається. А це те, що білим зараз цвіте, тільки це вже більше пішло, воно вже розцвіло жовтим. Такі вони молодці, що вони насаджують стільки дерев, і вже вони великі, не зрізають, липа цвіте. І ось там, дивлюся, липа, я спочатку подумала, каштани, ні, липа. Супер. Це круто, що високі дерева. Дивіться, і тут я проходжу біля якогось парку. Гарнесенький собі парк. Якось так виходить, що я завжди в госпіталь біжу, і я ні разу не побачила. Дивіться, які сидіння. Прийшли, щось взяли м'якеньке і можна навіть засмагати. Я вам так скажу. Не знаю, що це. Там і стадіон. Це спортивний центр Морача. І тут і басейн є. І відразу такий чудовий парк. Слухайте, це не Подгориця, це ботанічний сад. На кожному кроці якісь інші квіти. Просто тупо ботанічний сад. Направо завертаємо для того, щоб потрапити до окуліста. Да, людей багато. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.